Як прибрати емоційну зажатість, цю скутість? Дуже простий метод, доступний кожному. Ми ж часто оце недолюблені, недохвалені, ще оці травми, упередження оці, що емоції не треба проявляти. І що потім нам десь комусь треба якось подякувати щиро, а ми часто просто не можемо, тому що є оця скутість емоційна. Метод дуже простий, може, ви про нього вже чули. Стаєте перед дзеркалом і просто починаєте себе нахвалювати. Яка ви гарна, яка ви красива, яка ви тонка, яка ви струнка. І отут, якщо ви цього ніколи не робили, ви якраз і стикнетеся з цією емоційною зажатістю. Ви побачите, що навіть якщо нікого немає, ніхто не дивиться, а все одно є якийсь оцей бар'єр. І це, знаєте, здається таким простим, але от у мене люди навіть в особистому супроводі є, які просто потім кажуть, що просто потім такі сльози починаються, що людина так щиро з собою ніколи не розмовляла. І важливо ще дивитися в очі. Діліться цією відеопорадою з тими, для кого це може бути цінно і важливо.